Так, всіх вітаю. Ми сьогодні в автосалоні zeekr. І це автомобіль zeekr сім ікс. І бачите, у нас е, раніше на китайцях всюди були роз'єми G B T, вони були однофазні, і зарядка була максимально дозволена сім кіловат по, по змінному струму. Зараз вже приходять машини з європейським роз'ємом. Тобто тут вже буде C C S два під е, швидку постійного струму зарядку і е, трифазна зарядка Type два під е, змінний струм. Ось ми взяли, взяли з Porsche зарядний пристрій, і ви бачите, на даний момент, давайте я вам його розблокую. Він бере у нас тридцять два ампера на кожну фазу, і машина бере двадцять два кіловати. Тобто в інших автовиробниках вам будуть додатковий зарядний продавати за гроші. Тобто зазвичай це буде зарядний пристрій на одинадцять кіловат, три фази по три з половиною ампери, по три фази по три з половиною кіловати або по шістнадцять ампер. В цій машині вже із заводу йде зарядка вбудована на двадцять два кіловати. І якщо будете використовувати ось такий зарядний пристрій, або можете використовувати інший зарядний пристрій під Type два, під змінний струм, ви вже можете заряджати ваш автомобіль зарядкою двадцять два кіловати. І е, коли ваша, ваш автомобіль буде мати е, батарею, скажімо, там дев'яносто п'ять кіловат годин, е, то порахувавши, ви будете повністю заряджати ваш автомобіль часом до п'яти годин. Тобто, якщо машина повністю розряджена, тобто ви виїздили її в ноль, і ви все одно можете отримати зарядку за п'ять годин від повністю розрядженої до повністю зарядженої. Якщо потрібні зарядки для електромобілів, звертайтеся у ВольтМаркет.